Об'ємний ярмарок, багато, багато голубів. Я ще взагалі не ходив, не дивився. Зараз я пройду трошечки, зроблю такий поверхневий екскурс, а потім вже включу камеру і будемо знайомитися. Хочу постаратися зробити зйомки з тими аматорами, які ми не дуже ми знайомі. Тому що тут багато облич нових, і треба все-таки розширювати наш, наше знайомство. Так, все, йдемо знайомитись. Так, Бердичів і Яготинські голубівники.
Ні, ми баришівські, ми бариш.
Ой, Баришівські, вибачте, да.
То Петро з нами з Яготина.
Пе, Петя, да. Да, да, Петя. Товстуха тут у нас, не в нас, а Бердичеві в гостях. І, Бер... і Баришівські, да, хлопці. І своєю знаменитою птицею. А ну покажіть мені оцей герб, що ви показали.
Ну, це поки проект.
Так. Ага. І це ваші ось улюбленці, да?
Да.
Ясно, що це ваші.
Ну тут не всі мої, тут ще Вітя.
Зрозуміло, да.
Ну да, ми в одній палатці, в одній машині, в одній палатці.
Ясно, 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 ясно. Ясно. Ну, вашу птицю всі знають, тут реклама лишня буде, буде лишня, да.
Вольер білий такий накритий, накритий, накритий.
Зрозуміло, зрозуміло. Ви ті, от мене тільки просто цікавить історія одного питання. Як вони вас, коли вони вас в душу зайшли, ці голуби, і чим вони вас заворожили, що це ви такі віддані цій породі, оце,
А я ще різну птицю держав, а в дитинстві, коли спіймав голуба, він був схожий на синьорябого. І вдома впіймав.
ви впіймали вдома такого голуба, так?
Звідки він взявся, ніхто не знає, бо всі, я ще малий був, приходили, всі дивилися е, на нього, він нікому не подобався, був великий, рідкохвостий, і ніхто не знав. Ну, десь з'явився він.
Ага.
І от тоді я шукав, шукав, їх ніде не міг знайти. Потім в Сніжнянській появились голуби такі на, на горизонті побачив.
Вітя, вибачте, які це роки були оце?
Е, сімдесят четвертий, п'ятий рік.
Це сімдесят, це розквіт соціалізму С С С Р, да?
Да, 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 да. Е, в сімдесят п'ятому році Динамо Київ стало володарем е, Кубків Кубків, е, в тому році воно й було.
В сімдесят п'ятому.
В сімдесят п'ятому, да.
Да, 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 точно, точно, да.
Бо ми їздили з батьком на футбол їздили і на Куреньовку їздили голубів купляти. І я таких не знаходив голубів. А потім з Юрою Шлакатісом
Угу.
ми їздили в саму Березнегувате, і там брали з різних хазяйств багато голубів, вибирали, вибирали, там...
Угу. Угу. Так, добре. А тоді на Кореньовці, от ви як затронули сімдесят п'ятий рік. Ви тоді їх бачили в нас? Не бачили.
Ні, не було їх, не було їх, були прості голуби.
От ви цього голуба, коли взяли в руки, ви бачите, що він не такий, як ото кругом у нас.
Не такі, да, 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 да.
І то як ви добралися до цієї породи, як ви добралися? Ви просто вже знайшли якісь, вже, як, як ви знали, що це вони березнюватися?
Е,
Як ви до них, як ви їх, цю породу розкусили?
колись, колись побачив по Ютубу побачив цих голубів.
О, то це вже зараз.
Да, да, да. Зараз, я тільки зараз. Це...
Зараз.
Та я їх тримаю років десять, мабуть, і все. А до цього.
А той голуб вас, до вас попав тоді? Точно такий оце.
Да, попав.
Ви впевнені, що це був Березніватський?
Точно такі. Та впевнений, да. Впевнений.
І ви тоді їх не розводили, у вас тоді їх не було.
А як він був один, і те, що вони парувалися з меншенькими, воно було не то пальто.
Зрозумів, він стерся просто, зник.
Е, де Його, е, ті могли круг надавати, вони були шустрі, бистрі, літали, а він.
Ні, оцей голуб, що піймали, він у вас зник.
А той він зник, його забрав комусь.
І ви його не бачили більше.
Не бачив. Але...
Аж потім ви оце ось недавно, ну як недавно, воно в тих роках побачили, що і тоді згадали, що це він був, да?
Да, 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 да. Да. Лю- Любов з дитинства.
Да?
Да.
Ох, це нічого собі. Це історія така, да. Ясно. А до тих ви тримали наших звичайних миколаївців, як, як і всі тримали.
Звичайно, миколаївський голубів і, і Кіровоград тримав, е, все, і Донецьку птицю тримав, і, і все.
Угу.
Ну, вони мені- для мене вони найкращі.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Це, це все зрозуміло, і це, і це нормально, да. Для вас не саме найкраще. Ви, ну, ясненько, ясненько, да. Ну, у вас, я знаю, вдома багато дуже колекцій, я- ми дивилися дуже колекції.
Я трохи вивіз так.
Да. Якщо не секрет, і що можете дати відповідь, в яку ціну ви тут продаєте їх?
триста, триста-п'ятсот гривень за штуку.
Якщо хочете, скажіть, хочете? триста-п'ятсот гривень голуб. Ясно.
Якщо підійде якийсь пенсіонер, то можу й подарувати.
Зрозуміло, зрозуміло, да.
І якщо якийсь малий хлопець, теж можу подарувати.
Зрозуміло.
Ну, тобто, е,
Зрозуміло, да. Да. Гнучкий ринок, да?
да, ні,
Хорошо, біжи, займай.
Гнучкий ринок, да.
тут справа не в грошах.
Да. Але я бачу, тут у вас є трошки такі.
Ні, це тут же і Вітіни є.
Ага, зрозумів. Бачу, зібраніші більше, більш такі протягнутіші є, да?
Да.
Ну. Це, ну це жовте Вітіна, да?
Да, тут Вітіне
Ваша, да?
Градському, чи пере...
сирень, там он, типа цвітне.
А, оце синіряба це.
То Вітя, його.
Це моя.
Ваша, да?
Моє ось,
От бачите, от до чого, до чого я веду? Ви зрозуміли вже, які під текстом прочитали мене, от сидять, от я вже, наприклад, не так по сидячому не скажу, де Березнявацька, де не Березнявацька.
ось о, кіровоградське, бачиш, одне, і там молоде.
Бачите, я вже не скажу.
Ні, ну трошки хвіст не так.
Да.
Пам'ятаєте, до вас колись підходив Василь на виставці у Києві, підходив, е, підходив Василь, такий дідок, і казав, що не летять у нього птиця березнявацька, в нього там він мене колись брав. Мені дзвонив, е, да, мені в Києві було.
Пам'ятаю таке. Це в Києві було.
Недавно він до мене дзвонив і каже, він погнав голубів, полетіли, каже, голуби. Полетіли, каже, не знаю чого, полетіли голуби, і впіймав моїх же голубів він, е, і по моїх голубам він погнав, чотирнадцять штук чи тринадцять, і ще один додався до нього. Він каже, я його в будку, а там з моїм кольцем.
Угу.
Е, тобто, де воно взялося, ну, якби невідомо.
Ну ти ж комусь продавав, хтось брав.
Да.
Да, мабуть, да, да, так буває, да.
Але він каже, вона меншенька, то, мабуть, ті, що я раніше держав. Може, з Борисполя, він е, в Кіл-, в Кілові там е, живе,
М, Бо, ну,
Угу.
е, біля Дніпра.
бо я один мені мужик дзвонить з-під Білої церкви, а це неділі дві назад. Каже, в мене ваш голуб, голубка і голуб, а рикий ржавий кіровоградський. А він десь у когось откупив.
А кому я продав, я що вже тепер пам'ятаю.
Да, да, да. Так буває, да.
Це пара.
Вони перевозять, буває, потім виловлюють.
Да, да. І тоді він його.
Ясно.
Якщо в мене зараз тисячу штук,
Вірю, вірю.
Так він мені дзвонив, розказував, каже, кажу, в мене ще і старі осталися, молодих вже ж нема, це ж зима вже.
<laughs> Да, да, да. Так, так, так.
Він хотів молодих ще взяти, нема.
Мгм. А таке ще запитання. От скажіть, от який для них у вашій місцевості, ваша рівнина,
да.
Да.
Борисов, там же рівнина, взагалі це сприятливий.
Рівнина.
А який для них треба вітер, не кажу там по підйомності, по силі, щоб для їм, їм було комфортно летіти.
Ну, їм комфортно летіти і в великий вітер, але вони не покажуть красоту польоту.
І це зрозуміло.
Вони будуть гребти і, і все. Для того, щоб вони е, показали,
Це.
Щоб, щоб здатні були летіти. Який вітер треба вже, щоб був?
щоб, зда, да, щоб здатні вони були летіти, це три-п'ять метрів.
три-п'ять метрів. Навіть, навіть при трьох метрів це достатньо для них.
три-п'ять метрів. Да, достатньо, да, достатньо. Тоді вони покажуть, але обов'язково, щоб це був підйомний вітер. Е, і вітер помінявся раніше.
Зрозуміло, що підйомний вітер, да.
М, е, от за- зараз північний вітер більш підйомний виходить.
Зараз боковий, боковий.
Домінує, да?
Домінує, да, підйомний. Е, і вони краще летять. А там південь
А південні вітра для вашого не, не дуже сприятливі?
не то, вони давлять. Е, да.
Давлять?
А що таке вітер? Вітер — це пере- переміщення мас, де холодне повітря витісняє е, тепле повітря.
Да. Повітряних мас.
Якщо там ліс, ліс е, сонце нагріває повільніше, там холодніше повітря.
Угу.
Е, там, наприклад, е, рівнина, рілля, воно чорне, нагрівається більше, вони переміщуються.
Да, да, да. Да, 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 да. Да.
Тобто у нас поток іде, хоч там і південний вітер, а поток іде по-іншому, воно його давить.
А по чому Кіровоград? По чому?
Да, да.
По двісті штука.
Ну що, три, ви сказали три метри, це для
По двісті.
Там пара сиреневых, пара
мене відкриття. Я це скажу. Я,
І вони показують кр-
ржавых.
я ніколи з ними, я ніколи їх не мав,
красивий льот.
Там пара сиреневых, пара...
бритвати, ніколи їх не мав.
Вони є. Я Славіку дарував багато голубів.
Да, у Славіка багато чого в нього є, да.
Ну я не знаю, як він там ганяє, не ганяє.
Я, але я ніколи не тримав бритвати, я навіть не маю уяви, в яких умов їм треба.
Ну я так не дам голубку. Голубку або голуба не віддам. Якщо так пара.
Ну я відчуваю, що треба їм, все-таки вітер такий, треба, щоб добрий був вітер.
Вони тоді упираються, в них
Да, да,
Можеш подивитися.
қафа велика, крило велике, вони
ну певно, да.
Вони у вас летять, чи ви тільки
використовують як е,
Це
вольєрно
повітряний змій е,
маточник голуб.
маточну породу?
використовують.
Да, да.
І сама красота польота, коли
Я просто вбираю, молодих оставив, старих.
В Ігора Мисника всі летять голуби.
вони майже не махають, а мерехтять крилами. Вони от е,
А?
В Ігора
в,
Тільки, тільки, тільки підтримуються,
Мисника всі голуби летять.
підтримують, да, да. От
підтримуються, да, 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 да.
В Ігора Мисника всі летять.
тоді так вони
Я в
Да.
навіть
інтернеті дивлюся,
Він багата
начебто
коли в кого.
людина, може собі дозволити
підтанцьовують, е, як ото
Да, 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 да.
Що, я, я,
балансують на канаті, да.
Виграють, да, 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 правильно, правильно, витримують.
я, я знаходився по роботі роки, то я дивився постійно наблюдаю.
Да. Да, да, да.
Я кажу, він багата людина, може дозволити собі купити, якщо маточка залетіла.
Ясно. Так, дякую вам, Вітя. Дякую вам.
А тут як
Мені подобається, як він каже, Слава з ним ходить.
Дякую. Я поважаю вашу діяльність, я слідкую, да.
Каже, Слава, Слава, бери
А ми за вами слідкуємо, да, дякуємо.
<laughs> Слідкую за, я дякую.
голуба, я так дивлюся.
Ви, ви одержимі цією породою. Я взагалі, я вам так скажу ще.
Він гонить, я бачу, медленно.
От я дуже багато так спілкуюся, багато я е,
бачу, я дивлюсь його постійно ці.
Постоянно.
У голубників буваю вдома і хочу що підкреслити.
Він не додержується, що білохвости там обрізне.
От бува прийдеш до людини, дивишся на його господарство, я не можу вгадати, яка в нього ціль, яка в нього мета.
Я бачу в нього і рабохвости, і сплошні.
От, розумієте? От я не, яка, які в нього думки, по голубах дивлюся, я не можу розгадати, якою він метою працює з цими голубами.
Через верх.
Ну, у мене дві мети. Це емоції, емоції і амбіції.
От я, я про що веду, що да, а є такі голубятники, да, до них заходиш і видно по голубах, до чого людина йде, що він хоче отримати, що, чим, чим він працює.
Е, емоції, е, емоції, амбі, а, амбіції.
Зразу видно, да, зразу видно, да.
Коли, коли почали возити, то вони ж різні теж. Е, ну, знаєте, як порода одна, а вони ж якби різні. І до когось навіть попадає е, м, е, ця порода, не кращі представники її.
Да.
І люди починають по ній су- е, судити. Так само і в мене.
Да, да, да.
Для цього є селекція, для цього є відбор, що ти від них хочеш е, отримувати.
Вірно.
От там вони кажуть, вони не можуть там дві години е, літати. Це фігурне катання, це не марафон.
<laughs> Да, конечно.
Е, е, тут інші, і, інші, інші критерії.
У кожного свої вимоги, певно, да. Ну, це треба розуміти просто, да.
Інші критерії. Там хтось ганяє голубів, там розказує, а чого ж ви не змагаєтесь тоді з, е, з бойними?
Да.
Бойні довше будуть літати. А ті кажуть, е, у них голова, вони приходять. Так позмагайтеся тоді з поштовими голубами. Вони краще будуть приходити.
<laughs> Да.
Які критерії ви вкладаєте в те, е, для- на що ви тримаєте, що ви від них хочете і відбираєте.
Да.
А якщо ви не хочете від них нічого, е, хтось хоче комерцію, хтось, е, я не знаю.
Є всяке.
Хоче красоту в дворі просто хоче. Ну, це різно.
Да.
Кажу, от Снігурівка недалеко від цього, від
Красоту треба завести павліну.
Е, Рядом, рядом, да.
рядом. До чого я веду? Коли ще при Союзі в мене знайомі були, і вони мені продавали голубів.
п'ятнадцять кілометрів.
Продавали голубів, і мені продали їх, хлопці привезли з виставки з Миколаєва. Я взяв рук, я тоді вже, це давно було. Але я розумію, що це були оце якраз цього складу. Ну, я зразу їх віддав товаришу, тому що я бачив, що я з ними, я в себе не підніму їх. Так що це Снігурівка, це вже там великий дуже округ, да, який тримають цими голубами. Не тільки місто ж Березнявате, правда ж?
Ні, це маленьке містечко Березневате, там дуже погана дорога, дуже важко туди добратися. Снігурівка більш-менш, якби там дорога, це Миколаївська траса.
Це Баштановка там вже, да?
Е, е, е,
Снігурівка це, Хер...
Нижче, нижче, Баштанівка нижче.
це Херсонська область, а Березнявата Миколаїв.
да. Миколаїв.
Ну це, ну це північ Миколаївської області.
Це, це все рядом, да.
Баштанівка, Снігурівка,
Ну, воно рядом, там через трасу.
Да. Сальма Деменуха, Давидів Брод.
да, да, да. І там, і там домінує, оце такі птиця домінує, да?
Ну, Снігурівці,
В Березняватому
Ну, як правило,
у Березневату це їхня птиця, а Баштанівка там вже батуринська птиця, вона перемішана із березняватовською птицею.
там друга.
Вони вже там більш грудасті такі, хоча відрізняються, да.
відрізняються.
Е, от, е, чого? Тому що там вже менше вітра, і їм треба більш потужні були, е, вони в низовині.
Угу. Бачите, ви цьому розбираєтеся. А я взяв би, для мене що то був би березняватий, що той був березняватий. А ви вже маєте тонко ще знати, да.
Це все миколаївське, якби, е, направлення, але тонкощі вже йдуть е, від того, що
Да, да. Ну, певно, що це Миколаївська. Да. Ясно. Так, ну дякую, Віктор, я зрозумів. Оце пакистанці в ящику, а це всі миколаївські, так?
Да.
Звідкиля вони приїхали?
Казати.
А Козятин, да, ну це ж знаємо таке. О, синірябики. О, живі голуби. Живенькі такі гарненькі. Червоненькі, гарненькі. Я бачу, що ви трошки продали, бо мало тут. Да?
Да, пару, да, продав.
Ну і добре. Ну і добре, да. Якщо не, не секрет, і можете сказати приблизно яку ціну голуб.
двісті, двісті гривень, як?
Середня двісті гривень голуб, да?
А, ну це ж
А пакистанських?
так само.
Так само, ясно. А ви і ті тримаєте породи, і ті тримаєте породи?
Да. Ну, тільки отдельно вони ж не вместе.
Ну, зрозуміло, що а, а в небі теж вони окремо? Чи окремо, да?
А в небі теж, як ти гнати, так і ті.
Ви знаєте, справжнього Миколаївського ви не спортите ніколи. Він може там десь і крутнеться такою, ну, знаєте, всяке буває у нас. Вітру нема, але він потім вітер появиться, і що він породний голуб, то він стане і буде стояти.
А якби нормальний голуб.
Да, нормальний голуб буде стояти, да, да. Це синіряба голубка? Голубка. О, хлопунці червоні такі, а? Гарненькі такі. Гарненькі, да. Ясно. А це кримача молоде?
Да.
Ну вони всі такого покрою, як оце я бачу, да? Трошки такі красивенькі такі, да? Полюбляєте. Дощ пішов, бачите, ну, треба ж таке.
А що зробиш?
Да, передавали, що дощу не, не має бути вже, але дощ пішов, да.
Може, ще й не буде.
Може, все не буде. Добре, гарних вам продаж.
Вам теж.
Да, дякую. Так, німецький виставочний. Німецький виставочний. Ну це спортивні, так? Да?
Да, да. Спортивний.
А це кар'єри.
Так, так.
Кар'єри. А оце білий теж
Ні, то німець.
Це німець.
виставочний?
Да, да.
Ні, не розумію, що виставочний, так. Да. А ну скажіть мені, як професіонали. От є шовгомер, а є німецький виставочний. Чим вони відрізняються?
Шоу, шоу Гом, Гомер?
Да, шовгомер є німецький, отакий точно, як оце.
Е, ні, ну то зовсім, то, то вже Європа. Е, просто вони свою лінію на- настроїли, і вони.
Ну, шовгомер це теж німецький.
Да.
Німецький.
Да. А, другий конструктив. Там тонший нос
А, вони екстер'єрно відрізняються.
відрізняється.
Це зрозумів.
Зовсім, зовсім.
А ще які відмінності є?
Та тут все в їх. І вони, вони стараються сплошну птицю, що в гомери. Або червоний сплошний, жовтий сплошний.
Ага.
Лентушні.
Да.
Екстер'єр, мазь різні, так? Да?
Все повністю.
Да.
Ні, звісно.
Так, добре. Ну це ж раніше, це ж була спортивна раніше колись, так? Да? Чи ні?
Ні, ні.
Чи вона із народження декоративна?
Да, декоративне народження.
З народження?
Да.
А, я думав, що це такі якось кар'єри. Колись літали на, на висоту.
Куди літали? Це з кришу на землю все.
Тобто на, на, на цей, на дальність літали. Як поштарі.
Ні, таке не літало.
Хто, кар'єр не літав?
Ні, кар'єри літали.
Кар'єри літали.
Кар'єри колись літали. Ну, вони, вони трішки.
А потім зробили з ними декоративними, да.
Да, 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 да. Це сама, це сама древня порода
З кожним.
Да.
голубів кар'єри.
Кар'єри.
Древнішої.
Кар'єри дракони колись літали на відстані. Як зараз спортивні, як оці ось.
Може, ну не знаю, я за, за кар'єру я не чув, але може, то може, то може чехи, чехи білодзьобі, чорнодзьобі літали, да.
Да. А от за німецький виставочник я не знав. Ні, ну чехи зараз літають. Чехи зараз літають.
Та й зараз не літають. Що
Ну, чехи, по крайній мірі, вони зараз не декорації, все одно вони літаючі голуби.
ну, плюс-мінус.
А ці вже декоративні вже, вважати, декоративні. Я бачу, ви літаєте, бо там контрольки стоять, чи ні?
Це я, да, з під якої пари мене це.
Да?
Я не літаю, але ну, клубні кольця.
Я бачу, що кольця у вас також, да, да, да.
Клубні кольця. Це я бачу
Скільки пара цих спортивних?
по двісті гривень штука.
По двісті гривень штука, да?
Тут вроді би таки одна самочка, то, а то все самці.
А ви е, частенько продаєте спортивних?
Да.
А ну признайтеся, частенько додому прилітають?
Зубані випустив двадцять шість штук.
Ні, ні, ви не зрозуміли.
Не прийшло, да.
Ви не зрозуміли.
То я вам кажу, Зумані перший раз випустив двадцять шість штук. Не прийшло тільки, вроді би, три штуки. А то, а то всі прийшли.
Ні, ви мене, ви мене не зрозуміли все рівно.
Як мене білі приходять.
Ай.
Від, чуж, от я продав весною в Білогородці два самці.
Я, як, як, як звати?
Андрій, зрозумів я вас.
Андрій, ви мене не зрозуміли.
Звісно, приходять, втікають.
Ні, ви не зрозуміли.
Вам продав, ви випустили?
Во, да, ви коли продаєте, да.
Звісно, звісно, звісно. Ну, якщо вони так з, з дистанції приходять, звісно.
Ви продали, а потім, а потім вони до вас через який час прилітають, бу- при- якщо через рік прилітять, да?
Через рік прилетять по-любому. Звісно.
Ну мені коли сказали, скільки не тримай, він все рівно знає, він з по-любому піде.
По-любому піде. Він може не прийти до мене, але від вас він теж не буде.
От! От оце і за це поважаю цих голубів оце. За це їх поважаю. Це сама така віддана птиця це. Да. Добре, дякую вам.
Ось до, ось до вроді би це самка, а це ось до вроді би самчик. Оце я тут дивлюся.
Ну я, я не.
По, по контрольках я просто дивлюся.
Я, я думаю, що це самі мастя, це карі, і сині, це самі сильні вони, сама зліша, зліша птиця.
Карі сині. Да, да.
Ото всі ті червоні і чорні, мені здається, що вони десь по рейтингу трошки нижче від них, да?
Ну, <laughs> дивіться. Візьмемо одного, одного, одного візьмемо старшенького.
А ви звідкиля самі?
З Києва.
З Києва? А, то ви земля.
Плюс-мінус повинен приїхати додому, повинен бути вже вдома.
Ну це скільки кілометрів? двісті, ні, сто, сто, сто п'ятдесят?
Ну, мені на теремки буде двісті.
двісті, да?
Так.
І це вони перші за вас повинні бути вдома, да, Андрій?
Кажу, повинні бути по-любому.
Да?
Якщо я з Умані так само виїхав, вони вже вдома сиділи. Не всі. Пару штук сиділо, на другий день, на другий день всі, всі поприходили.
Ясно. Ясно. Оце якщо вони, якщо вони прилетять додому, оце, то на слідчому ринку я вас їх куплю. <laughs>
А де ж вони ділися?
Там краснопояси полетіли.
А, вам треба було?
Ні, я просто так кажу, я, ну я так скажу вам, купляти голубів з клітки все одно ризик якийсь є.
А.
А коли ти вже бачиш, що вони провірені, о, то то вже ризик менший, да, так що.
Нате я вам дам, ось дивіться, самець і самочка дам, потримаєте, візьмете на весну молодих і випустите, я вам позвоню.
Ні, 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 не буду я. Ні, ні, ні. Ні, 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 Андрій, ні, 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 я. Ні.
Чи ви мені позвоните, що вони пішли.
На, ні, ні, ні. Я коли вже, в мене є така задумка, я коли все-таки придбаю пару пар, в мене вони колись раніше були тако. Я цю породу дуже поважаю. Де б я не їздив, я їх випускаю. Добре, Андрій, все. Добре. Дякую вам.